Сьогодні хочу познайомити вас ще з одним салатиком. Салат має назву "Аврора". Не запитуйте, чому так, не знаю. Так колись давним-давно він до мене потрапив, так він у мене в записничку і записаний. Салат дуже легкий, при тому в усіх планах. І в наявності інгредієнтів, і в техніці приготування. Для цього салату необхідно нічого відварювати. Все взяли, швиденько зробили. Єдине, але йому після того, як ми його приготували, ну, потрібно хоча б часок дати настоятися. Звісно, можна їсти відразу, але потрібно, щоб морковка трішечки начебто промаринувалася. Годинку, якщо постоє, і все. І це просто отвал башки. Це смачно, це швидко, це дуже просто. Погнали готувати? Все, що необхідно для цього салату, ви бачите зараз на своїх екранах. Це пів палочки копченої ковбаски. Ну, приблизно це десь грамів 250-300. Баночка кукурудзи, рідину зливаємо, один зубчик часнику, майонез і свіжа морква. Якщо у вас рівненька, крупна така, ну, достатньо середнього розміру морква, то достатньо 3 штучки. У мене морква невеличка, маленька, тому я взяла більше. Як можете бачити, у мене тут 4,5. Готуємо. Морковку необхідно натерти на тертушці. Краще за все для цього підходить тертушка для корейської моркви, але можна використати і любу, яка є у вас вдома, якщо нема такої. Сюди ж відправляємо баночку кукурудзи.
Є. Далі подрібнюємо зубчик часнику, я буду робити це ось таким приладдям. Часничок також відправляємо сюди. Якщо ви не любите або не вживаєте часник, можна без нього. Якщо відверто, ізначально в рецепті часнику не було. Це вже я додала за своїм смаком. Ну, а ковбаску нарізаємо ось такими брусочками. І також у салатник. І брусочки ковбаски відправляємо в салатник. Все. Майже готово. Залишилося посолити салатик і заправити майонезом. Можна додати сюди ще зеленої цибульки, але в мене цибульки наразі немає. Перемішуємо. І все. Наш салат готовий. Ну, правда, швидко. Швидко і легко. А головне, що це неймовірно смачно. Готуйте. Смачного вам!